дві тисячі двадцять третій виявився важким роком для всіх українців. Та попри це багатим на події. Найважливіші та найцікавіші новини, про які у Чернівцях говорили протягом всього року, ми згадаємо просто зараз у підсумковому випуску на телеканалі «Чернівецький промінь». Для вас у студії працює Альона Рудніцька. Вітаю! Тяжким був рік, що минає як для України, так, зокрема, і для Буковини. Найкращі сини, що стали на захист країни від окупантів, поклали життя за свободу, незалежність та світле майбутнє українських дітей.
На початку року жахлива звістка прийшла в село Нова Жадова. Загалом у січні Буковина втратила сорока чотирьох своїх синів. В останній земний шлях провели Петра Пилепка, Василя Катана, Ніврянського Олега, Хомандяка Романа, Ковальчука Дмитра, Стьопкіна Артема, Солована Миколу, Голиватого Вадима, Скворцова Анатолія, Ніколаєвича Степана, Бесарабу Євгенія, Граба Анатолія, Задорожного Віталія, Колдиніна Михайла, Самарського Сергія, Істратія Дмитра, Гладкого Сергія, Домітращука Віктора, Охоту Володимира, Марусика Руслана, Ковалюка Петра, Бужору Івана, Мотрюка Валентина, Олександра Бизина, Юрія Мажора, Дмитра Скрипея, Євгена Нечпая, Тодора Скіпора, Артура Голодригу, Сергія Герасимюка, Івана Данського, В'ячеслава Бурдейного, Себастьяна Акостакіоає, Віктора Григорчука, Сергія Савчука, Миколу Клиця, Тимура Дольменка, Микола Мойсюка, Івана Мітрика, Ігоря Перепелицю, Павла Танигіна, Валерія Стародуба, Дмитра Бабійчука, Сергія Кулакова. У лютому понад п'ятдесят жахливих звісток надійшло у громади Буковини, зокрема щодо загибелі Ігоря Скицька, Валерія Барбюка, Іллі Стояна, Андрія Чорнея, Дмитра Куриша, Віталія Чечула, Сергія Тимчука, Михайла Осіпова, Івана Матвієвича, Миколи Кузенка, Володимира Гаджею, Миколи Порфир'єва, Володимира Бойка, Василя Шевчука, Ігоря Томаша, Андрія Коцика, Геннадія Гордуна, Олександра Скубич, Сергія Накайчука, Сергія Штифуряка, Івана Алупой, Євгена Шевчука, Івана Марусика, Юрія Рахмаєва, Володимира Бабчука, Василя Карлійчука, Олександра Лізина, Валентина Тарновецького, Ярослава Горбашевського, Віктора Атаманюка, Владислава Колодрівського, Миколи Яремчука, Олександра Осипчука, Василя Коваленка, Сергія Чебана, Ігоря Тодоренчука, Олега Манкевича, Івана Курильчука, Віталія Рудніцького, Дмитра Костенюка, Сергія Федорюка, Дмитра К., Радика, Івана Маковійчука, Іллі Боднарешка, Константина Паламарюка, Іллі Візира, Сергія Скворцова, Івана Яківчука, Олексія Боднара, Василя Доскалюка, Віктора Буряковського, Юрія Борисова. У березні на Буковині поховали шістдесят військовослужбовців: Олександра Кривобока, Ігоря Нагірного, Дмитра Рожку, Андрія Дмитрюка, Івана Овачука, Павла Якимчука, Івана Беренчана, Ігоря Белінського, Івана Варчука, Максима Колісника, Сергія Зав'ялова, Володимира Балабі, Андрія Луканюка, Максима Гібадуліна, Андрія Тимошенка, Віктора Откидача, Михайла Каланчі, Віталія Бахира, Іллі Руснака, Сергія Божескула, Михайла Ткачука, Василя Мойсенка, Михайла Міронова, Станіслава Макайду, Василя Демчука, Андрія Мисюка, Євгена Жугаєвича, Максима Мудряка, Олега Дозиденка, Василя Безкоровайного, Сергія Цуркана, Валентина Січкара, Валерія Сеїтова, Андрія Дитковського, Константина Рурака, Сергія Турчинського, Руслана Левицького, Анатолія Ходана, Петра Королюка, Юрія Боднарюка, Бориса Филипчука, Геннадія Кишки, Василя Гриндея, Анатолія Зеленюка, Олексія Карлійчука, Дмитра Коверги, Олега Гречка, Олександра Пульберга, Василя Манюка, Андрія Віхрова, Віталія Бойчука, Миколи Попеску, Андрія Березовського, Віктора Мандзюка, Дмитра Чернея, Сергія Войня, Володимира Никитюка та Віталія Фіри. Квітень назавжди забрав із собою понад три десятки буковинських героїв: Юрія Дмитренка, Романа Мельника, Івана Власова, Дениса Довганя, Сергія Кулію, Олександра Борецького, Сергія Матейчука, Івана Ротара, Назара Ніколайка, Микола Якимчука, Сергія Польового, Анатолія Пержула, Геннадія Горянчука, Артура Кричуняна, Станіслава Івашкевича, Віталія Лисюка, Василя Волошенюка, Івана Житара, Василя Шевчука, Олександра Соломку, Віталія Головатюка, Віталія Вірсту, Мендришору Сергія, Олександра Унгуряна, Олександра Мензула, Михайла Палія, Романа Бабича, Юрія Довгого, Олександра Вержака, Віталія Паращука, Анатолія Горенчука. Востаннє побували вдома у травні понад тридцять військових: Іван Сироєда, Валентин Лотанюк, Микола Чобан, Віталій Кочурка, Сергій Пишков, Дмитро Корбутяк, Микола Моцько, Павло Бідний, Іван Корпан, Андрій Бойчук, Юрій Калим, Іван Косован, Василь Тоцький, Вадим Вельгуш, Дмитро Грабко, Олександр Бліско, Андрій Гриджук, Іван Варварич, Григорій Ганзюк, Марчел Гуцкал, Ян Будьков, Ністряну Георгій, Микола Ковалик, Віталій Барановський, Іван Мачушака, Олександр Донич, Віктор Востровський, Ілля Тарновецький, Роман Сорочан, Юрій Багрій, Михайло Ходан, Микола Головатюк, Руслан Прусу, Дмитро Чокан. двадцять шість військових з Буковини провели в останній шлях у червні.
Михайла Курика, Олексія Чокіна, Миколу Пашковського, Володимира Євзерова, Володимира Гоголя, Анатолія Крамара, Сергія Андрущака, Олександра Дубового, Миколу Вайпана, Дмитра Шевчука, Михайла Палія, Юрія Балана, Петра Фанера, Сергія Рельчука, Михайла Бугу, Віталія Дущака, Василя Стеця, Олександра Рокочу, Михайла Буденчука, Михайла Піця, Сергія Кочеджієвського, Сергія Бойчука, Богдана Хлищенкова, Євгена Дубняка, Ярослава Неврянського. У липні час назавжди зупинився для понад тридцяти незламних буковинців – Віталія Геращука, Євгена Бабюка, Олександра Романенка, Богдана Савіцького, Сергія Гринческу, Віктора Кінського, Дмитра Карпюка, Максима Діновського, Артема Драгана, Івана Вакарюка, Олександра Стефаника, Юрія Попюка, Дмитра Маліча, Федора Дугана, Сергія Пендещука, Юрія Жукова, Дениса Кузьміна, Дмитра Герасименка, Богдана Земелюка, Івана Грамчука, Анатолія Буханця, Віктора Сабо, Віталія Чушина, Івана Чепіля, Миколи Кибича, Сергія Турчинського, Сергія Баламутовського, Анатолія Русу, Володимира Луцика, Дмитра Микуляка, Андрія Чеховича, Валентина Луканюка, Віталія Нікіфорова та Шварцмана Максима. У серпні Буковина також була у скорботі, адже ховати довелось понад тридцять земляків – Олександра Кучерявого, Дмитра Делия, Ступніцького Ігоря, Валентина Задорожняка, Олександра Ханнанова, Івана Понича, Івана Демеду, Сергія Шестобанського, Владислава Ковальчука, Олександра Малаканова, Романа Кривенького, Маринчука Олега, Нікулі Юрія, Крупчака Юрія, Андрія Драгомира, Дарчука Олександра, Віктора Кушніра, Ігоря Походжаю, Андрія Громова, Віталія Швеця, Максима Паламаря, Андрія Бабінського, Наталію Хімчинську, Дмитра Штевчука, Олександра Кулію, Петра Сороцького, Івана Шлемка, Ігоря Ілюка, Олега Студьоного, Ігоря Шевчука, Володимира Станішевського. тридцять вісім небесних янголів військових забрав із собою вересень. Ігоря Гур'єва, Сергія Мельника, Богдана Малецького, Ярослава Мандрика, Андрія Солдатихіна, Сергія Москалюка, Олега Свинціцького, Михайла Сермана, Юрія Бодюлу, Євгена Безушка, Андрія Кельмана, Романа Тащука, Сергія Сіліневича, Василя Докучаєва, Василя Поповича, Віталія Марчука, Миколу Миронова, Сергія Антоняка, Віталія Кузика, Богачика Михайла, Григоряка Олександра, Горюнова Сергія, Тонієвича Миколу, Дениса Маковія, Олега Племенова, Красовського Євгенія, Довганського Павла, Олександра Ларінова, Олександра Шквару, Анатолія Вайпана, Віктора Кравцова, Олексія Циркуляка, Івана Загаричука, Сергія Няйка, Олега Семенюка, Віталія Гордійчука, Георгія Сирбу, Олександра Петровича.
У жовтні поховали тридцять п'ять військових, які загинули від рук окупантів. Василь Ткач, Капуловський Олег, Харабара Анатолій, Безуза Василь, Столярчук Олег, Балахтар Михайло, Іван Мислюка, Тарас Тащук, Сергій Болгов, Анатолій Лобанов, Олександр Гордієнко, Олександр Моцейко, Ян Рурак, Юрій Алексєєв, Михайло Шупарський, Олександр Кушнір, Юрій Николайчук, Артур Магомедов, Роман Грубий, Сергій Ткачук, Василь Пазюк, Решетник Олександр, Соловйов Сергій, Добранський Дмитро, Ткачук Дмитро, Тацюк Андрій, Сергій Бардаус, Олег Гришку, Токарюк Ярослав, Костюк Максим, Дроняк Володимир, Василь Піжівський, Степан Данилюк, Дмитро Шпетка, Микола Федюк. У листопаді поховали понад півтора десятка відважних воїнів, які боронили неньку Україну ціною власних життів. Федорчука Івана, Грубого Максима, Косована Михайла, Лікаря Анатолія, Бойчука Сергія, Горю Ігоря, Андрія Поліщука, Ростислава Мартинюка, Івана Грудея, Юрія Букатка, Надію Смук, Шестопалова Олега, Андрія Тарасенка, Олега Смеречинського, Олексія Танасійчука, Віктора Іванькова. Останній місяць року забрав із собою майже півсотні відважних воїнів: Оренчука Олександра, Сергія Москалюка, Ігоря Костишина, Віталія Рібку, Вадима Чорнея, Артема Замороку, Дмитра Скидана, Віктора Волощука, Іллю Мелащука, Найду Василя, Андрія Досяку, Сергія Будза, Бакриу Івана, Снігура Романа, Маринюка Василя, Кирилюка Іллю, Радміла Шермана, Ласковенка Миколу, Бебешко Олександра, Карпова Ярослава, Тулюлюка Валентина, Голиша Артема, Танявського Олександра, Миколу Поповича, Андрія Галюка, Артема Тищенка, Олександра Рингача, Едгара Григоряна, Валерія Морошану, Ігоря Севастяна, Олександра Харабару, Андрія Воронку, Яна Швеця, Миколу Черневича, Юрія Дем'яна, Максимюка Артема, Проденко Віталія, Горобчука Валентина, Федіна Андрія, Досяк Петра, Чернова Сергія, Самолюка Павла, Молдаван Володимира. Загалом за цей рік Буковина втратила майже пів тисячі своїх синів та доньок. Вічна пам'ять та слава героям. Антоніна Фігель, Чернівецький промінь.
Відкриття сучасних скверів та громадських просторів, ремонт доріг у Чернівцях, зміни в комунальному транспорті та впровадження безготівкової оплати за проїзд. І болюче питання водопостачання у місті. Про комунальні моменти, які були актуальними у дві тисячі двадцять третьому році для чернівців, дивіться у сюжеті Чернівецького променя. Оновлений сквер на вулиці Мирона Кордуби та сучасний простір навпроти резиденції митрополитів. Цьогоріч у Чернівцях провели капітальний ремонт декількох громадських просторів. А у сквері біля Ч Н У з'явився оновлений пам'ятник Сидору Воробкевичу. Встановили скульптуру видатного буковинця на вході у сквер. За ідеєю архітектора Сидір Воробкевич ніби пильнує за студентами вишу.
Виготовлення даного пам'ятника тривало близько чотирьох місяців і вартувало понад мільйон гривень.
Він з бронзи, але патинований зверху. Це патинована бронза, і, і далі вона буде дещо сходити. Як розказував скульптор, знизу є темна патина, і вона теж буде окислюватися, тобто пам'ятник може трошки мінятися. У вологий період він буде трошки темнішим виглядати. Десь близько мільйона гривень, трошки більше було потрачено. Це подарунок місту будівельної компанії «Водограй».
Капітальний ремонт провели і у сквері Дня вишиванки. Там встановили нові лавиці, дитячий майданчик, а також світлову стрічку з українським орнаментом. Завершити реконструкцію планували до Дня Незалежності, проте роботи затягнулись. До того ж, об'єкт виявився дорожчим, ніж планували.
Вартість збільшилася в рази із-за того, що все прив'язано до, до, до валюти. Ми, ми спочатку розраховували, що воно обійдеться в п'ять мільйонів гривень, воно обійшлося на багато більше. Але, в принципі, ну, ще не звалився все до кучі, вже коли буде конструкція це, це центральна, от ми зведемо. Але воно, воно в основному зроблено за рахунок спонсорів. За, за рахунок міста це виключно лише тротуар зроблений, велосипедна доріжка, ну і от зеленення, яке відбувалося тут, воно зроблено за рахунок міста. А все зроблено за рахунок меценатських коштів.
Впродовж року у Чернівцях ремонтували не лише громадські простори. У дві тисячі двадцять третьому в місті заасфальтували декілька вулиць. Капітальний ремонт чотиристометрової ділянки на вулиці Устима Кармелюка вартував місту майже сорок мільйонів.
На тендер був, заявлявся тільки один учасник, це Технобудсервіс, це чернівецька фірма, яка у нас, в принципі, в тому році виконувала вже роботи по поточному ремонту доріг, таких як Політаєва, Південна Кільцева. І, в принципі, якістю ми задоволені. Маємо надію, що і так само буде і капітальний ремонт якісно зроблений.
Роками вулиця Івана Богуна вважалась одним із найрозбитіших шляхів міста. На дорозі утворювались ями, глибокі вирви та справжні провалля, у яких застрягали автівки чернівчан. Минулого року влада таки звернула увагу на зруйновану вулицю. На ремонт чотиристометрової ділянки у дві тисячі двадцять третьому році міська рада витратила понад сорок чотири мільйони гривень.
Зараз почали з укладання бруківки на тротуарній частині, і десь наступного тижня почнеться вже роботи по, безпосередньо по дорозі. Да. Так само замінили освітлення і Е, Крім вкладання бруківки на дорозі і тротуарі, ще у нас залишається озеленення.
Без готівки, транспортні картки, оплата через застосунок у смартфоні чи по ку ар коду. Нова реальність для пасажирів Чернівецького тролейбусного управління. Цьогоріч оплата готівкою відійшла в минуле. Придбати квиток у комунальному транспорті відтепер можна лише онлайн або за допомогою валідатора.
Я би хотів наголосити на тому, що залишається ще три способи оплати. Це оплата через ку ар-код EasyPay та Привата, оплата банківською карткою, а також оплата придбання за готівку квитка в терміналах, які є у нас в місті.
А з першого жовтня у Чернівцях почав діяти денний проїзний квиток, яким у комунальному транспорті можна скористатись протягом дня необмежену кількість разів. Проте ним не можна оплачувати проїзд за декількох людей. Його вартість становить п'ятдесят гривень.
Якщо ви купуєте цей квиток, ви використовуєте комунальний транспорт це, про, то це протягом всього дня. Тобто ви можете використати дві поїздки, три і скільки потрібно.
дві тисячі двадцять третій рік для чернівчан запам'ятається і регулярними відключеннями водопостачання. Регулярні прориви на водогоні та поломки водопровідних мереж ставали основною причиною відсутності води у домівках людей. Найчастіше її вимикали у літній період, що неабияк обурювало чернівчан.
Владі нічого добитись не можу. Я там проживаю, нас затоплює, шкоди наносить. Ні водоканал не реагує, ні міська рада. Сьогодні я в обласній раді була, в районі на Стеценка. Ми не від цього, нікого немає від цього.
Нагадаємо, впродовж дві тисячі двадцять третього року понад двадцять сім мільйонів гривень з міського бюджету було спрямовано на ремонти у закладах освіти, а дев'ятсот п'ятдесят мільйонів гривень виділили на сферу охорони здоров'я. Частину з цих коштів було спрямовано на відновлення медичних закладів міста. Альона Рудніцька, Чернівецький промінь. Щоденно збирають гуманітарні вантажі сотні і мільйони гривень. Знаходять для військових амуніцію, транспорт, їжу та ліки, навіть коли це майже неможливо. А згодом все це доправляють на фронт. Про те, як минув рік для чернівецьких волонтерів, дізнавалась моя колега.
У них немає відпусток чи вихідних, немає і зарплатні, адже волонтерська робота безперервна. Щодня вони роблять усе для того, аби будь-яким чином підтримати військових і якомога швидше наблизити перемогу. Зокрема, з початку повномасштабного вторгнення до благодійної діяльності долучились студенти Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича. Активна молодь організувала чимало благодійних заходів, на яких збирала кошти для Збройних сил. А підсумували рік традиційною колядою, виручку з якої також передали на потреби військових.
Господарський двір на себе стопа, стопи точені, позолочені, а посеред двора То є три терема. Чи дома, дома, пане господар, своє одворку, самі володари, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
А я знаю, що пан дома сидить собі конець стола. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Готувались до дійства з осені, розповідає Дмитро Павлюк.
Підготовка велася добрих місяць-півтора, бо тому що коляда – це три компоненти: це музика, це коляда сама, це також театральна постановка. Вдалося зібрати, слава Богу, дякую всім тим, хто, як то кажуть, нам відчинили хату, нас прийняли, дев'яносто шість тисяч, і якраз цього вистачає навіть там тисячу-півтора запасом, щоб закупити ту нашу ціль, яку ми собі поставили, це дрон для чоловіка нашої викладачки з Інституту біології, хімії та біоресурсів.
Благодійний збір припав на період зимової сесії, тож прикладати зусиль довелось вдвічі більше. Проте студенти на втому не скаржаться.
Завдяки Збройним силам України я маю можливість навчатися, я маю можливість прокидатися вранці, я маю можливість вийти на прогулянку, і було б недоречно не знайти час на те, щоб долучитися до якогось заходу, який націлений на те, щоб допомогти нашим воїнам. Тому, попри зайнятість, завжди стараюсь знайти час, щоб долучитися і якось вкласти свою частинку в волонтерську діяльність.
У мене екзамени так випали до коляди і після. Тобто, відповідно, у мене був певний проміжок часу, щоб я могла долучитися як до репетицій, так і до самого дійства. Мотивувало те, що я ходила минулого року, я знала, що це буде, тобто, що це буде важко безпосередньо там, по втомлюваності, але це дуже класна можливість виручити кошти на Збройні сили, і мені здається, що це найважливіше, тим паче ми зараз збираємо на дрони, які досить потрібні нашим Збройним силам, тому, мені здається, це основна мотивація.
У нас все йде, як будь-який захід, він йде благодійно. У нас немає такого, знаєте, що ой, просто. Ні. У нас є мета, ми маємо допомагати нам, нашим військовим, все. Тобто благодійний захід, хто скільки може задонатити.
Попри всі складнощі, не опускають рук, адже отримані від захисників відгуки мотивують продовжувати далі.
Найбільше досягнення – це коли ми маємо фідбек від наших воїнів, це фотографії про те, що вони отримали дрон, про те, що вони отримали авто чи квадроцикл, про те, що вони отримали тепловізор, або чи навіть просто якісь смаколики чи амуніцію. Якщо говорити конкретно в сумах, в цифрах, то за двадцять третій рік через численні концерти, збори було зібрано один мільйон чотириста тисяч гривень, а всього з початку повномасштабної війни майже два мільйона гривень.
Однак поповнювати скарбнички та закривати збори стало дещо складніше, зазначають волонтери.
Взагалі, я думаю, що ті, хто зараз тут в Чернівцях, вони не можуть говорити про таке слово, як труднощі. Але, ну, я б сказав, така головна трудність, можливо, це для мене і, можливо, для тих, хто виступають, коли вони бачать, що на вулиці благодійний концерт, коли це вулиця Кобилянська, а можуть пройти двадцять людей і ніхто не зверне увагу на скриньку. Тоді інколи навіть ведучі можуть казати в мікрофон: пані та панове, нагадую, наш концерт – це не просто поспівати, це збір. Коли люди, можливо, мають можливість задонатити, але ігнорують. Це найбільша трудність, але все одно, дякуючи нашим чернівчанам, дякуючи також друзям із інших міст, і за кордону, збори все одно відкриваємо. Один тільки закінчили, другий починаємо.
Тільки за цей рік завдяки Центру культури і дозвілля вдалося закупити дрони, генератори, амуніцію, старлінки та багато інших вкрай необхідних речей для українських військових. Ми поцікавились у чернівчан, як часто вони жертвують кошти на підтримку Збройних сил.
По можливості, буває раз в місяць, буває частіше, буває рідше, як, як коли.
А на які найчастіше потреби, можливо, збори ви?
На дрони. Невеликі, тому що кошти обмежені, тому що час зараз такий, ціни вищі, і діти, і потреби сім'ї.
Зараз на даний час я не донатив, але з своїми друзями ми збирали кошти на З С У. Е, Ну, колядували на дрони або на, ну, на потреби саме на жилети, на, на каску.
На потреби армії стабільно раз в місяць, десь так. Суми бувають різні. Першочергово, скоріше всього, це засоби гігієни особистої і харчування.
Донатити допомагають магазини, у яких можна використати цю послугу. З зарплати ми також виділяємо кошти на допомогу З С У. В приватних допомогах, знайомим колегам також допомагаємо, які знаходяться на фронті і які захищають нашу Україну. Не завжди все залежить від конкретної суми. Деколи навіть невеликі кошти вони здатні допомогти і допомагають. Тому тут хто як може, і навряд чи варто встановлювати конкретні рамки.
Я вам можу показати, скільки я доначу на аптеку для військових. Тисячі в місяць. Згрупувалися разом з друзями, збираємо те, що потрібно солдатам, ліки, в основному ліки. Крупи, каші, тобто все, що у нас є в великих, десь можна купити по скидкам. Ми це все відправляємо і контролюємо, щоб це доходило до адресатів. Це може бути тричі на тиждень, коли солдати, їм треба снотворні, їм треба міорелаксанти, бо вони хворі, у них болить спина, поперек, неврити і так далі. Тобто це відбувається безперервно.
Я ще навчаюся в школі, і ми спільно з нашим класом збираємо якісь речі в госпіталь до військових. Е, Робили окопні свічки разом, плели сітки.
Містяни розповідають, не проходять і повз збори на засоби пересування захисників. Автомобілі різного типу – те, чого потребують військові постійно. Про те, який шлях транспорт проходить до відправки на лінію фронту, розповів ветеран Олександр Ковтун. Зараз чоловік спільно із відомими волонтерами займається закупівлею та транспортуванням автівок для захисників. Полічити кількість виїздів за кордон не вдається, адже лише за цей рік такі подорожі траплялись ледь не щотижня, каже Олександр.
Проходить концерт Чіко і Катоші із Скайлер. Збираються гроші з концерту, абсолютно всі. Плюс хлопці робили з себе збори на стрімах і з банок. Складалися гроші, виводилися живими, бралися, сідали в одну машину, їхали за кордон. Приїжджаємо, дивимося, хороша машина можна взяти, тобто вона це купили. Машина своїм ходом ми звозили в одне місто, в основному Вроцлав, тому що це десь середнє, або в Краків. Це середні міста, де можна було так закумулювати, щоб недалеко до кордону. Там у знайомих машини заганялись, лишались на парковках. Поки ми, то бувало, що і тиждень ми машини купляли. Цілий тиждень в Польщі їздиш постійно, бо то відстані різні були, сімсот, вісімсот, тисячу кілометрів в день, туди, назад, день пройшов. Звозилось, коли вже куплялось мінімум там п'ять машин, шість машин.
Вже в Україні автомобілі проходили ремонт та фарбування, а згодом волонтери доставляли їх військовим. Закуповувати транспорт стало важче, коли виїзд з країни дещо обмежили.
Ті, хто могли проїхати за кордон, вони їхали, шукали, по чуть-чуть підтягли до кордону, лишали на парковках, потім цілу там добу чи ніч ти там переганяєш машини, тобто переїхав машиною, пішки пройшов, переїхав машиною, пішки, так по три-по чотири машини за добу. А хлопці вже з тої сторони на, ну, в Україні, тобто на території митниці, вони пересідали на наших, на нашому кордоні, сідали вже за кермо і їхали потрошки в Чернівці.
Польські продавці до покупців з України ставились лояльно, розповідає Олександр. Траплялись випадки, коли ціну на товар значно знижували.
За період, який я переганяв машини, два рази нам машину там уступали і один раз подарували. Тобто поляки, о, то до війни, до України, о, то бенджі, типу, і оп, і там скидали ціну, чи там, не знаю, там, а, типу, каже, ну, давайте менше, типу, але каже, дайте мені українські гроші, типу. І ми йому давали там двісті гривень, то і українські гроші мені в колекцію, і такий довольний, та й все. <laughs>
Запити на транспорт від військових постійні, як і на окопні свічки. За створенням продукту тепла та світла чимало годин у майстерні Чернівецької гімназії номер шістнадцять провели буковинські школярі.
По-перше, в мене дядько, він воював також, але він помер, і хотілося допомагати воїнам. Це таке завдання, це те, що їм потрібно. Їм дуже потрібні свічки. По-перше, це е, допомога, наприклад, сушити одяг, е, світло, яке зараз дуже потрібно. Коли, наприклад, є фізкультура, це може бути чотири рази на тиждень по сорок п'ять хвилин. І за цей час, наприклад, якщо в нас іде, е, ну, четверо людей хай буде, то ми можемо виготовити за Десь за сорок п'ять хвилин десь триста свічок.
Свічки, які стануть джерелом світла та обігріву, виготовляються за унікальною рецептурою.
Тут от сто дванадцять окопних свічок заряджено це все. От. Тут п'ятдесят кілограм парафіну розігрітого для певної температури. От. От. Це ми все перемішуємо гарненько. От. Обов'язково треба перемішати. От. Перемішати. І от, і ще треба обов'язково сказати одне чарівне слово: Путін, щоб ти здох.
Не забували благодійники і про буковинців. Спільно із закордонними партнерами благодійний фонд «Вікторія» неодноразово роздавав продуктові кошики тим, хто цього потребував.
Забезпечила перевезення цього вантажу. Ми забезпечили з волонтерами продуктові набори, і тому, ну, я вважаю, що це спільна праця, і вона має об'єднувати не тільки волонтерів, а і людей. Це дуже приємно, що от люди об'єднуються під час військової агресії Російської Федерації.
Доправляють благодійники на фронт і необхідну амуніцію, що неможливо купити, виготовляють самостійно.
Ми нещодавно оголошували збір на виготовлення хотпаків, це набори для обігріву. Ми дуже потужно зібрали по усій Україні, звісно, не таку суму, як ми хотіли, але ми вже виготовили першу частину цих наборів. Чернівецька область отримала півтори тисячі таких наборів. Вчора вони приїхали якраз з Києва. Будемо видавати нашій військовій вісімдесятій бригаді.
Тож так невтомно і натхненно, не втрачаючи віри у перемогу, волонтери та буковинці щоденно ведуть спільну боротьбу. День за днем ці невтомні люди намагаються зберегти життя військових та надати їм все необхідне. Таким чином, бодай маленькими кроками відвоювати українські землі у ворога. Богдана Дем'янів, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.
Ось таким чернівчани запам'ятають нелегкий дві тисячі двадцять третій рік. Шановні глядачі, колектив Чернівецького променя вітає вас з Новим роком і бажає вам мирного неба та міцної віри у майбутню перемогу. Любі буковинці, тримаємось, пам'ятайте, все буде Україна і тільки так.